Фізкульт, привіт! Запрошую вас на веселе заняття фізкультури у нашому садочку. Ану, мерщій зі мною спортом займатися. Наш садочок дуже скучив за вами, маленькі непосиди, тож давайте ми його розвеселимо, спортом позаймаємось. Вчити дітей тримати рівновагу, стоячи на предметі висотою тридцять п'ять сорок сантиметрів, піднімаючи руки через сторони вгору і опускаючи їх у вихідне положення. Піднімаючи руки вгору, ставати на носочки, опускаючи руки вниз. Поставити руки в сторони, стоячи на лівій нозі, змінити ногу, тримати рівновагу. Пробувати зробити ластівку, тримаючи рівновагу. Закріпити вміння дітей кидати великий м'яч в горизонтальну ціль, баскетбольне кільце, вихідне положення ноги нарізно методом від грудей, спинка рівна і методом за голови. Спонукати дітей відбивати м'яч від підлоги і ловити його двома руками. Вихідне положення ноги нарізно. Відбиваємо м'яч, спинка рівна, слідкуємо за осанкою тіла. Стрибки. Стрибком ставимо ноги нарізно, стрибком ставимо ноги навхрест. Вихідне положення, ноги зімкнуті, руки на поясі. Стрибаємо на місці. Повзання змійкою між предметами. Вихідне положення, стоячи на колінах, опираючись на кисті рук. Молодці! Крокуємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправа на дихання. Піднімаючи руки догори, вдихаємо свіже повітря, опускаючи видих. Видих, вдих. Відновлюємо своє дихання. Молодці, до побачення!